Таймс повідомляє, що Меланія Трамп стала несподіваною союзницею Володимира Зеленського у Білому домі. То що тепер Меланія найкраща подруга Зеленського у Вашингтоні? Гадаю, це цікаве питання в тому сенсі, що можливо їй варто було б надати якусь офіційну роль. Скажімо, посла. Зараз Україна шукає нового посла у Вашингтоні, і можливо, перша леді Меланія погодиться працювати у другій зміні. Вона не здається дуже зайнятою і її рідко бачать на публіці. Лише от у цій історії вона раптово з'явилася. Насправді вже були статті та питання, де ж знаходиться Меланія Трамп? Можливо, вона в Києві. Я не знаю, але це мало ймовірно. Um, so I think that Сайтинкдетвіаліті з something декантініуслі інвейдз Донал Чамс вород реальність постійно проривається у світ Дональда Трампа через дружину, яка каже: Добре, що ти поговорив із Володою, але чи знаєш що він діє за твоєю спиною? можливо, вона могла б згадати і те, що її оголені фото транслювалися по російському телебаченню після обрання Трампа президентом. І здається, він цього не знає. Або ж, це для нього привід для гордості, бо він міг би сказати: бачите, тепер так багато людей знають, яка в мене красива дружина. Це неконтрольовані наслідки будь-якої розмови з Дональдом Трампом. А тепер він опинився в ситуації, коли став головним хранителем усіх секретів Епштейна, головним захисником цієї теорії. Змови думаю, це удар реальності, який його прихильники можуть не витримати. Чів протектор автоін конспірасі найтинкдец доза в ралірі датхізфоловер Майтнабієблтугендол. Меланія, вказуючи на очевидні речі, демонструє наскільки сильно Трамп симпатизує Путіну, наскільки готовий ігнорувати слова Путіна. Але, вочевидь, є одна людина, яка здатна пробити цю завісу, і це його дружина. Проте, якщо подивитися на весь рух мага, який зараз сердиться на Трампа і вважає його частиною проблеми. Як вони могли цього не помічати протягом багатьох років? Хіба вони не знали, що їхній дорогий лідер впродовж 15 років був найкращим другом тієї людини? Чий список клієнтів вони так прагнуть знайти? цікаво, хто ж буде у тому списку? Можливо, він пов'язаний із його найкращим другом. І хоча наразі немає доказів, які прямо пов'язують Трампа з Епштейном у кримінальному контексті, його база прихильників дуже агресивна. І от, можливо, саме в цьому полягає різниця між Меланією та базою Трампа. Вона просто бачить те, що бачить, і повідомляє Трампу. Вона, можливо, просто хотіла його трохи підколоти. О, думає, що все добре з Володимиром Путіним, а він за твоєю спиною. А база, коли бачить, що її зрадили, реагує зовсім інакше. Вони справжня кровожерлива група. Вони повинні когось з'їсти. І якщо Трамп не дозволить їм з'їсти демократів, бо виявиться, що список прихований, а тепер ще й сам Трамп цей список приховує. Тоді здається, його прихильники з радістю з'їдять його самого. З Знаєте, я просто сподіваюся, що на тумбочці Маланії немає фотографії Зеленського. Це дійсно було би проблемою. Так. або ще гірше, Володимир Зеленський сидить у неї на колінах на фотографії. У будь-якому разі це було б дуже невдало, але штучний інтелект нині здатен створювати вражаючі речі. На такому рівні, що навіть якби ми дізналися щось жахливе про президента, припустімо, що у Кремля є певні компрометуючі матеріали його прихильники просто б цьому не повірили. Саме тому всі розмови про те, що у Путіна, начебто, є якийсь компромат на Дональда, якийсь відеозапис чи інше, вже недостатні. Штучний інтелект нині може створити будь-яке зображення на запит, і якщо не один генератор, то інший впорається. Але тиск, який Путін зараз чинить на Трампа, справді вражаючий. А депрешер дете Путін із Райкна putting Путін із is із чули ремаркабл і як не дивно, Меланія Трамп нині стала світлою плямою у загальному фоні. А він без перебільшення схожий на палаючий смітник, якщо оцінювати цю адміністрацію. The Times повідомляє, що Меланія Трамп стала несподіваним союзником Зеленського в Білому домі. Чи є Меланія тепер найкращим другом Зеленського? Меланія із Меланія на зеленський best friend. я знаю, що меми почали поширюватися відтоді, як президент Трамп згадав Меланію під час вчорашньої розмови з Марком Рюте. Я згадую доктора Джил Байден, колишню першу леді США, яка приїхала в Україну. Пішла до цієї школи в Ужгородському районі, яку я знаю. і протягом року після цього. Я звертався до конгресменів і казав: Послухайте, якщо доктор Джил Байден може поїхати в Україну, чому ви не можете? Чому ви не можете приїхати і побачити на власні очі, що відбувається? Ви повинні мати можливість побачити, особливо західну Україну, і перші роки війни, що відбувалося в Україні. Тому я думаю, що запрошення Міланії було б чудовим вибором, як для першої леді України, так і для інших, щоб побачити на власні очі те, що вона знає, і вона справедливо виправляла президента Трампа, коли він думав, що президенту Путіну ці. Цікаво слухати про те, що щоночі тривають атаки на лікарні, і що вони будуть тільки збільшуватися. Лише цього року було атаковано шість лікарень. Ми бачили, як за останні три місяці в Україні загинуло на 40% більше дітей, що пов'язано зі збільшенням кількості безпілотників та планерних бомб проти України. Ми чули, що Меланія сказала президенту Трампу, що вона повинна приїхати і, можливо, присоромила решту кабінету, тому що кабінет президента Трампа схоже боїться відвідувати Україну. До речі, сьогодні Білий Дім заявив, що Трамп не закликав завдати удару по Москві чи Санкт-Петербургу під час розмови із Зеленським незважаючи на те, що пише Financial Times, чи була для вас несподіванкою друга стаття? для мене було несподіванкою те, що президент Трамп почувався дуже впевнено після нападу на Фордо, нападу на Іран, показавши себе як людину, яка приймає рішення, і повернувши Іран за стіл переговорів, від якого вони відмовилися. Від вчорашньої заяви Марка Рюте всі очікували чогось більш суттєвого. Натомість, ми отримали обіцянки надати зброю, а не негайні поставки, негайне постачання зброї, яке було зупинене. Та зброя, яка була на вантажівках, готових до відправки в Україну, може прийти негайно, але продаж зброї відбуватиметься за участю третьої країни. Третя країна, яка тепер має виділити гроші у своєму парламенті на закупівлю зброї для України, а потім ця зброя буде передана цій країні, а потім ця країна передасть цю зброю Україні це більше бюрократії для зброї, тому це нічого не спрощує. І ми не отримали жодного з цих озброєнь. Ми ще не отримували грошей за зброю від штатів. Отже, в усьому відчувається велика затримка, і ми знаємо, що президент Путін непохитний у своїх планах щодо послідовного наступу на Україну впродовж наступних 60 днів. Отже, чим швидше ми почнемо працювати, тим краще для України і заходу. Але зараз ми не на тому етапі.